Всім добрий вечір. Завжди я вам показую відео свої, знімаю в день, як я починаю годувати, як починається наш день. А сьогодні вирішила показати вам вечір, як ми лягаємо спати. О, отак всі мої курочки кубляться. Ось тако. Клітка рухнулася, думала, хтось іде. Бачите, вилазять туди вона подра. І там вони сплять. Квочки мої сидять на місці. Зараз ми з вами перевіримо їх. Да. Сидять на місці мої баришні. Бачу, парпалися, їсти вставали. Ага. У воду собі понакидували. Ану. Бачите. Завтра насиплю їм ще зерна сюди. Та сьогодні тут не була. Сидять дівчатка, ці сидять. О, поки нових квочок нема. Нових ніхто не сідає. Але поки добре, бо яєць не можу назбирати. О, ось так. Що, я закрила? Так, тут ми виключаємо. І йду. Тепер тут я тільки що в них була. Сьогодні одного кролика я прибрала, а сюди пересадила на його місце кроличку. Ось цю свою красуню пересадила. О, бачите? Я її тут буду бачити, вона буде саменька, їй буде добре. О. <laughs> Все. Мені треба буде навесні купити кроля для них, щоб розмножуватися. І тут оцей безвухий сидить. А ні, то для себе на продаж не буду же ще кролів, то буду покривати цим своїм безвухим, попробую. І все, а тут я лишила ці дві дівчинки, вони поки сидять вдвох. О, бачите? Такі гарнюні, такі гарнюні, одна більша, друга менша. Дала сіна їм. Каша моя теж наїлася, і отак вона собі спати лягає. Там в неї туалет, а там вона собі спить. Що таке? А що це ти хромаєш, я не поняла. А? Ти чого хромаєш, кашунь? Що таке? Доча мамина. М? Говорю, що ти виїв? Да. Він погано їсть. Завтра поставлю желізне корито і буду йому в корито їсти сипати. Бо він зараза більше під ноги викидає, чим з'їдає. Даша теж вже поїла. Я зерно сипала, доїдає, водички попила, сіна понакидала. Машуня моя теж водички напилася, сіна добавила, зерно є.
Да? Машка, що ти на животика обертаєшся? Що? Тебе ще вим'я не налите? А ну давай перевіримо. Ой, щось вона так глянула на животика. Я хочу перевірити її вим'ячко. Подивіться. Що, моя кукла? Ти моя красуня. Ні, ще не налите вим'ячко. Ще не видно нічого. Але животик у неї такий гарнюній. Я вим'ячку ще не налила. Ну, нам 16 березня нам термін котитися. Якщо я правильно вирахувала, то 16-го треба буде тут викидати потім сіно. Воно тут пісяє з краю, то вже чвакає. Там то в неї сухенько, вона там спить. Тут вона їсть, тут вона і в туалет щось ходить, бачу собі. Поділила квартиру дамочка. Дамочка моя. Ой, калітку трохи неправильно. Опа, все. А Дашка моя, я в клітку, а вона аж туди чуть не вилазить. Боїться. О, той собі воно розтріпує. Що ти там тріпаєш? Що ти там робив? Тут квочечка моя теж сидить. Все в неї добре. Зерна воно насипала їй. Там в неї водички вже майже нема. Зараз поставимо. О, бачите, водички набрала, поставила. І вона собі там, хазяєчка моя. Потім, як квочку звідси заберу, то сюди ще одну кролицю посажу і розділю. Менша кролиця піде туди. Там Дімі попрошу, щоб мені зробив кормушку на зерно. Поки будуть тут, мабуть, стояти. І літом, мабуть, щоб... Ну, буду бачити. Літом туди, може, молодняк як буде, то буде туди відселятися, чи що. Чи навіть не молодняк, а молодняк буде тут лишатися, а великих туди буду відправляти. Ну, буду бачити. Буде видно. Що ви хочете, морди свинячі? Я не можу поняти, що ви хочете. Їсти дала, пити є. Що ви ще хочете? Га? Кашунь, що ти хотіла? Що ти хотіла? Ти п'ятачок мій, п'ятачок. Мамин п'ятачок. Ти хочеш чухатися, да? Чи що ти хотіла? М? Мордочка моя. Ага. Стоїть, балдіє. Давай очки почистим. Почистим очки. Ти чухатися хочеш. Я поняла. Пішли. Ходи. Ходи. Ходи, Кашунь. Ну як мама зайде до тебе, га? Ага, хочеш чухатися і стала в калітці і не пускаєш мене далі. А як я піду до тебе? Кажи.
За кофту мене тягне. Тягне мене за кофту. Так. Ця баришня чухаться хоче, но стала і не пускає. То як я зайду, да? Гаврюшик. Ой, Гаврюшик, Гаврюшик мій. Ой, мій хлопчик такий маленький, мамин синочок такий. Мамин красавчик, таке вухо в тебе, вухо таке, і все одне є вухо в тебе, да? В тебе два вуха, да. <laughs> Каже: "Альона, де ти бачила свиню з одним вухом? Да?" Ще заодно поглядаю, чи де курі знов не почали нестися де по сараях. Бо як тепло, то відкриваю двері, провітрюю. Ще сьогодні я пекла пиріжки з яблуками. Да? Ти безвухий. Ти безвухий мій красунчик такий, безвухий мій. Давай. <laughs> Я приходжу рано в сарай, то він танцює тако по клітці. Отако, отако робить. Отако, отако балується. Ай, мій хлопчик такий, мій хлопчик. Ти мій хлопчик такий гарнюній. Да? Що ти там балувався? А? Що ти балувався? <laughs> О, ще зараз йдемте, я вам покажу, які я пиріжки сьогодні напекла з яблуками. Дуже добрі. Яблука перемішала з цукром і з какао. Так, от мої пиріжечки, що я вам хотіла показати. Дивіться, яка краса. З яблуками це пиріжки. Бачите? О. Щось у мене трохи виділується температура, то я в хлопців спитала в групі, то вони мені підсказали, що в мене термодатчик тут в цій духовці, певно, полетів. І того воно ніби однакова температура, одна духовка добре пече, а друга не добре. То, походу, із-за термодатчика того. А тут такі о пиріжечки. Так що всіх люблю, цілую, дякую, хто зі мною. І до зустрічі в наступних відео. Всім пока.